Беззубик?
Луна? Я так сумував.
Я теж сумувала.
Я піду і принесу тобі риби.
Ну що, Кривоікле, все добре?
Так, усе добре. Дякую за турботу і за те, що врятувала мене від грози. А можна дізнатися, чому ти була такою сумною під дощем? Щось сталося?
Так, дещо сталося.
Оу, Громгільда. Мені дуже шкода, що так вийшло. Але я думаю, що потрібно вибачитися перед Беззубиком. Це було не дуже гарно. Я думаю, він тебе вибачить. Це ж Беззубик.
А Луна вибачить, у нас з нею була сварка.
Я не знаю. Але надіюсь, що він тебе вибачить.
Ну, тоді полетіла до Беззубика. Дякую Беззубику за рибу. Громгільда? Привіт, Луна, я рада, що ти жива. Що тобі потрібно? Гей, я не хочу заподіяти шкоду. Я просто хочу
I just wanna feel something, I just wanna feel something.
Що за... Кайден?
Так, Луна, це я, Кайден. Луна, хто це і звідки він тебе знає?
Зараз розповім. Одного разу я зустріла доброго і милого дракона. Пройшло багато часу, як ми проводили час разом. І одного дня він зізнався мені в коханні.
Луна, я давно хотів тобі сказати. Я люблю тебе. Надіюсь, ми будемо разом.
Але я не кохала його, прямо і впевнено сказала це йому. Вибач, але це невзаємно. Ненависть та біль настільки охопила його, що він хотів помститися мені. Він підмінив справжні яйця на фейкові.
I got ghosts you don't wanna know.